Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція із програмою «Вчасно». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Модернізація завершується. На пункті пропуску Бендери-Кишинів тепер не потрібно проходити подвійний митний і прикордонний контроль. М'ясо хорошої якості від придністровського виробника. Птахофабрика в Григоріополі, що простоювала 20 років, знову розпочала роботу. Ветлікарі відзначають своє професійне свято. Найгідніших держава відзначила нагородами. На міжнародному пункті пропуску Бендери-Кишинів спрощений порядок перетину кордону. Тепер громадянам не потрібно проходити подвійний митний і прикордонний контроль. Крім того, іноземці не будуть заповнювати міграційні карти.
Військовослужбовці прикордонних військ демонтують вагончик для побутових потреб. Протягом 15 років у ньому у перервах між змінами відпочивали прикордонники. Завдяки удосконаленню інфраструктури зараз їх перевели в одну будівлю із співробітниками міграційної служби та митниками.
Старое место расположения пограничного наряда, который выполнял функции пограничного контроля на данном пункте пропуска, в настоящее время.
Старе місце розташування прикордонного наряду на цьому пункті пропуску демонтується. У перспективі ця територія буде облагороджена.
На пункті пропуску Бендери-Кишинів змін чимало. Наприклад, поміняли табло з інформацією про правила перевезення товарів і речей. Крім того, вказані контактні телефони прикордонних митних відомств і навіть телефон довіри глави держави. Найважливіше нововведення – тепер громадянам не потрібно проходити подвійний контроль – митний і прикордонний. Про зміни нормативно-правової бази, яка регулює питання перетину кордону, говорили цього тижня і на зустрічі політичних представників Придністров'я та Молдови.
Сделано это прежде всего с целью упростить процедуру прохождения всех документальных оформлений на нашей границе, в том числе для граждан Молдовы.
Зроблено це, аби спростити процедуру проходження всіх документальних оформлень на нашому кордоні, в тому числі й для громадян Молдови. Коли модернізація буде завершена, ми сподіваємося, що нам вдасться відійти і від заповнення міграційних карт.
Так, когда модернизация будет завершена, а
Удосконалення процедури контролю за переміщенням громадян і автотранспортних засобів через кордон завершується. Всі ці роботи виконувалися згідно з дорученням президента Придністров'я.
Намного легче стало, не задерживается, многие люди опаздывали всегда.
Набагато легше стало, ніхто не затримується, а раніше багато людей спізнювалися.
Сейчас намного легче, спасибо.
Спасибі. Раніше треба було заповнювати ці всі папери, час втрачати, а зараз без проблем.
Подібні заходи з модернізації в найближчій перспективі будуть здійснені і на інших міжнародних пунктах пропуску.
Триває і реконструкція однієї з найстаріших будівель Тирасполя. Йдеться про центральну поліклініку номер 3. Планується і закупівля сучасного медичного обладнання. Які зміни чекають на цю установу далі? Фасад однієї з найстаріших будівель міста, нині центральної поліклініки, почали ремонтувати ще в липні. Історія цих стін обчисляється з 19 століття. Кажуть, колись тут був купецький клуб. В 30-ті роки 20 століття приміщення реконструювали під поліклініку. Останній ремонт проводився в установі 25 років тому.
После ремонта.
Після ремонту, я думаю, що це буде одна з найкращих будівель міста, бо за ескізами дуже гарний фасад.
Я думаю, что это будет одно из красивейших зданий города, потому что имеются эскизы, очень красивый фасад.
У вересні-жовтні проводитимуться зовнішні роботи, а вже після цього будуть внутрішні роботи.
Где-то
Незважаючи на ремонт, поліклініка функціонує в звичайному режимі. Медичні послуги фахівці тут надають майже 25 тисячам тираспольчан.
Ждем улучшения, что будет.
Чекаємо поліпшень.
Конечно, еще не мешало бы новое оборудование какое-то сюда поставить.
Звичайно, не завадило б ще б нового обладнання, а так загалом непогано. Хворі задоволені.
Зміниться не тільки зовнішній вигляд поліклініки, головні зміни відбудуться всередині. В Мінохорони здоров'я планують придбати цілу низку нового обладнання. Внутрішні роботи і реконструкція кабінетів буде проводитися вже з урахуванням установлення сучасної медичної техніки.
Речь идет о приобретении современного рентгенологического оборудования, о закупках ультразвукового оборудования, об эндоскопическом оборудовании, о приобретении современного лабораторного оборудования, которое позволит расширить реестр оказываемых медицинских услуг.
Йдеться про придбання сучасного рентгенологічного ультразвукового обладнання, ендоскопічного та сучасного лабораторного обладнання, яке дозволить розширити реєстр надаваних медичних послуг. Все медичне обладнання планується купувати з урахуванням можливості навчання наших фахівців. У нас вже є позитивний досвід.
Все медицинское оборудование.
На час проведення внутрішніх робіт медичні послуги населенню будуть надаватися в інших поліклініках міста. До інших тем. Григоріопольська птахофабрика випустила першу партію м'яса. Найбільше підприємство простояло близько 20 років, але минулого року уряд уклав угоду з приватним інвестором. Як результат, птахофабрика знову почала роботу. Туди завезли більше 70 тисяч курчат. Перша курятина вже відправлена придністровським покупцям. Яким чином вдалося відновити найпотужніше птахівниче господарство республіки, з'ясовував Степан Бугайов.
Людмила Сурдул працювала на птахофабриці ще за радянських часів, але після зупинки виробництва Людмила Анатоліївна на 20 років залишилася без постійної роботи. Коли її досвід знову виявився затребуваним, вона, не роздумуючи, повернулася на рідне підприємство.
Ждали с нетерпением, и спасибо, вот, что так действительно открылось, и мы очень рады.
Ми дуже чекали з нетерпінням. І спасибі, що підприємство запрацювало. Ми дуже раді.
Цех, де працює Людмила Анатоліївна, за день переробляє 2,5 тисячі курячих тушок. За зміну це більше 5,5 тонн м'яса.
Цим курчатам всього 2 дні. Мікроклімат в пташнику регулює комп'ютер. Техніка стежить, наприклад, за тим, щоб в цеху у новонароджених птахів було 33 градуси тепла. З кожним днем температура знижується рівно на 1 градус, доти, поки пташенята не зміцнюють. Працівники кажуть, птахові потрібен максимальний комфорт. Несучки повинні бути напівголодними і навіть злими, а для м'ясних порід головне – це спокій.
Должны быть кормушки все полные, бункера полные.
Повинні бути годівниці та бункера всі повні, щоб птах вчасно з'їв ту норму, яка відведена йому.
Птица вовремя так съела ту норму, которая положена ей.
Зараз на птахофабриці 72 тисячі курчат. Саме з них починається відродження цього підприємства. В цьому році поголов'я планується збільшити приблизно вдвічі. До 4 працюючих цехів відкриють ще 3.
144 тонны мяса мы должны выработать из этих четырех цехов.
144 тонни м'яса ми повинні виробити з цих чотирьох цехів.
До конца года планируем делать два оборота, получить 288 тонн мяса.
До кінця року ми отримаємо 288 тонн м'яса. Це маленький відсоток.
Это маленький процент.
Після нового року будемо розширюватися.
После Нового года пока будем работать.
Розширюватися – це значить змонтувати свій інкубатор, щоб не купувати курчат, а вирощувати їх на місці, придбати великий холодильник і лінію для переробки м'яса. Це найближча перспектива, а головне є завдання – забезпечити місцевою курятиною все Придністров'я, щоб республіка вже не залежала від привізного замороженого м'яса. Степан Бугайов, Олександр Чабан, Перший Придністровський.
Разом з птахофабрикою інвестору передали 4,5 тисячі гектарів ріллі в Григоріопольському районі. Частина цієї землі не оброблялася вже близько 5 років. Також в районі відновлюють два тваринницьких комплекси. Один з них з виробництва свинини, там вже готують першу партію тварин до відправки на м'ясо. Рік тому це була покинута ферма, тепер тут вирощують майже 2000 поросят голландських порід. І ведуться роботи з відновлення ще кількох цехів.
План есть, как этого год будем поставить сарай на 4000 откорм.
План є. У цьому році поставимо свинарник для відгодівлі 4 тисяч голів.
И следующий год будем делать 400 свиноматок, как доращивать наши поросенок.
Наступного року розведемо 400 свиноматок, щоб вирощувати поросят. Тоді буде 12 тисяч голів на рік.
Ну, тогда будет 12 тысяч голов в год.
Це ще мало, я думаю, більше треба.
Медик лікує людину, а ветеринар – людство. Так кажуть у народі про представників цієї важливої професії. 31 серпня ветлікарі Придністров'я відзначатимуть професійне свято. Дата вибрана не випадково – це день пам'яті мучеників Флора та Лавра, які вважаються покровителями худоби. Вже третій рік поспіль у Міністерстві сільського господарства та природних ресурсів Придністров'я вшановують кращих айболітів республіки. Продовжить тему Влада Вдовіченко.
Василь Васильович віддав ветеринарії 44 роки свого життя. Вміє поводитись з будь-якими тваринами. Зцілювати доводиться як кошенят, так і корів, коней. Ветлікар зізнається, працювати з чотириногими пацієнтами важче, ніж з людьми, адже вони не можуть розповісти про свої хвороби. Але іншої професії для себе чоловік уже не уявляє.
Вже другого я б не вибирав. Мені це подобається. Може бути, того, що я вже скільки років працював по цій спеціальності, я вже другого собі представити не можу.
Зараз Придністров'я активно розвиває тваринництво, свинарство, птахівництво, молочне скотарство. В Міністерстві сільського господарства підкреслюють, ветслужба в республіці вдосконалюється щороку. З'являються нові лікарські препарати і нова сучасна техніка.
Перехід на комп'ютеризацію, перехід на нові автоматизовані системи дає можливість дуже оперативно реагувати на ті проблеми, які виникають в тваринництві.
Професія ветлікаря важка і відповідальна. Кваліфіковані фахівці потрібні завжди, особливо у селах. Лави ветеринарів щороку поповнюються випускниками Придністровського держуніверситету.
В кадрових питаннях у нас обстоїть благополучно, але потрібно більше практики, більше живої роботи для росту спеціалістів і для їх кваліфікації.
У Придністров'ї в галузі ветеринарії зараз працює понад 300 фахівців. Напередодні професійного свята 27 з них нагородили почесними грамотами від Міністерства сільського господарства та природних ресурсів.
На полях Кам'янського консервного заводу йде прибирання вирощеного врожаю. На переробку вже надійшло 200 тонн кабачків і більше 700 тонн цукрової кукурудзи. Вперше Кам'янський консервний завод сам себе забезпечив сировиною для переробки.
Цукрова кукурудза в агросекторі займає 380 гектарів. На сьогодні урожай вже зібраний з третини всіх площ. З кожного гектара тут одержують у середньому по 90 центнерів качанів.
Урожай в этом году хороший.
Урожай цього року хороший. Причіп в 2,5 тонни завантажуємо за 7 хвилин. Працюємо з 8 до 1 ночі.
Такий гарний врожай вдалося виростити завдяки сприятливим кліматичним умовам, кажуть аграрії, а також своєчасному доглядові. Щоб не залежати від примх погоди, в наступному році на частині площ з цукровою кукурудзою планують встановити крапельне зрошення. За видані державою кредити вже закуплено необхідне обладнання. Плантація кабачків цього року займає 25 гектарів. З початку сезону зібрано вже близько 200 тонн. Для першого разу це непогана врожайність, відзначають фахівці.
Нам до плана 250 тонн.
Нам до плану у 250 тонн залишається ще хоча б один збір зробити.
Остается еще один сбор, хотя бы минимум. Кусты еще зеленые, цветов море.
Кущі зелені, квітів багато, потрібен тільки один дощ.
Нужен хотя бы еще один дождь.
550 гектарів ріллі були передані Кам'янському консервному заводу у 2010 році, коли підприємство перебувало ще у приватній власності. Всі ці роки землі здавалися в оренду, і тільки після переходу у держвласність було прийнято рішення про створення свого агросектору. На думку керівництва заводу, вирощування сировини на своїх полях дозволяє не залежати від постачальників.
Мы и приобретаем и трактора, приобретаем сельхозинвентарь.
Купуємо трактор, сільгоспінвентар, придбали дискові борони, оприскувачі.
Есть целый ряд тяжелых тракторов, у нас есть легкие трактора.
Дуже допомогли кредитні кошти. Держава пішла нам на поступки і дала кредити під хороші відсотки.
Мы приобрели дисковые бороны.
І це дозволяє нам працювати такими темпами.
Цього року зі своїх полів вже прибрали 1000 тонн зеленого горошку і якщо погода не підведе, планують отримати близько 2000 тонн цукрової кукурудзи.
І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, 29 серпня очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер північно-західний 7-10 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі 10-12, вдень 23-25 градусів тепла. У столиці вночі 11-13, вдень 23-25 з позначкою плюс. Атмосферний тиск вищий норми.